Коняк, привет!
Привет!
Що ти написала укрмову?
Написала, конечно, а ты?
Дашь мені списать, пожалуйста, блин?
А, да, сейчас.
Давай, блин, бо я вчора лягла спать. <laughs> Да я сначала думала, что я просто полежу. И заснула, блин, спала до утра, прикинь, с 6 вечера.
Ого, блін, класно тобі. А я до 10 писала ці тупорилі уроки.
Ага, давай.
На.
Ага, дякую, коняк.
Блін,
Що таке?
А я забула книжку по Укрліт.
В смысле, Алина? Сегодня вообще-то вівторок. Твоя очередь, блин, нести книжку цю тупорилу.
Та я знаю. Ну, блін, бачиш, провтикала і не взяла.
Молодець, Аліночка, блін, що мені тепер робити? Натаха що нам сказала в прошлый раз, блін? Що якщо книжку не будете приносити, блін, то буде двойку, блін, ставить. Молодець, тепер з тебе у нас будуть двойки, да?
Та чого ти? Що тут такого? А як ти забуваєш книжки? Нічого страшного не случається.
Ой, Алина, когда я забываю, блин, эти книжки?
Ти завжди забуваєш, мала.
Ага, Алиночка, конечно. Найкраща защита — це, блин, нападение.
Мала, яка защита? Ти що, блін, вообще? Я вообще-то вчора до 10, блін, писала ці дурацькі уроки, які ти зараз, між прочим, списуєш. І того я забула, блін, книжку взяти.
Ой, Аліна, що ти, блін, виправдовуєшся? Щас нам будуть двояки від Натахи, блін, і все, дякуйте їй велике.
Хорошо, хорошо. Як ти щось забудеш в следующий раз, я буду точно так само тобі казати.
Я нічого не забуваю.
Мала, мій зошит з математики де? Зошит з самостійними роботами з англійської мови, який ти взяла переписати, і моя футболка з фізкультури.
А, ой, <laughs> забула.
Угу, і це я ще тобі не весь список перечислила, блін. Ти даже забула про те, що ти забула.
Слышишь, коняка, оце ти така злопам'ятна.
Я не злопам'ятна, я просто тобі напоминаю, що ти теж така сама, як я, і можеш щось забути. І я тобі нічого не кажу.
Я в шоке. Фу, Алина, такой будь.
А, значить, фу такой будь? Хорошо, давай сюда, мій зошит.
Алина, ты что, блин, офигела? Я ще не дописала.
Нефиг, блин, значит, переписывать, если я фу.
Я в шоке. Мало того, що, блин, книжку забула, так ще й зошити забрала. Це вообще, блин, надо быть нормальной.
Своей головой тепер думай і пиши.
Ну, коняк, ну дай я допишу, блин, ну мені трошки залишилось.
Нет, мала, потому что я до тебя по-хорошему, а ты мене, блин, обзываешь злопамятной. Все, лавочка закрылась.
Ну і хорошо, Аліночка, ну і до побачення. Нафіг ти мені вообще всралась?
Це ти до побачення.
Угу, повторюха, нічого свого сказати не можеш.
Сама повторюха.
Так, Аліна, або ти закриваєш рота, або.
Так, діти, все, вже урок почався. Давайте дістаємо зошити. У нас зараз укрмова з вами. Будемо перевіряти домашнє завдання. Так, Максим, сядь на місце, будь ласка. Перший, хто буде відповідати, давай, Аліна. Готова? А, так, готова. Давай, починай тоді, читай, будь ласка, вправу номер 35. У вправі номер 35 треба було виділити головні. <gasps> Мала, я не зрозуміла, що це таке. Ти що, вообще?
А вона не готова, Наталя Володимирівна.
Я готова, Наталя Володимирівна. Мала, що це за вибрики?
А це не вибрики, це життя, блін.
Я в шокі. Так, мала, швидко зібрала речі і пересіла на будь-яке вільне місце. Бігом.
О, слава Богу! Дякую. Давно збиралась.
Ти диви, ще такого не було. Аліна, підніми, будь ласка, зошити і читай далі. Угу. У вправі номер 35 треба було виділити головні члени речення у наступних реченнях. Перше речення, там підметом виступає Олесь, а присудком пішов.
Що ти вилупилась?
У другому реченні підметом
Я не хочу з тобою сидіти.
Ти що думаєш, що я, блін, не хочу?
виступає слово «стіл», присудок
А чого ти именно до мене сіла?
Так надо.
зачепив. У третьому реченні підмет буде Олена, а присудок з'явилась.
Заткнись уже, блін, сиди слухай свою любиму Наталью Володимирівну.
Все, Аліна, молодець, хватить, досить, тобі 11 балів, бачу, що підготувалась.
Угу.
Так, далі продовжить мала, давай.
Що?
Продовжуй, мала, вправу читай, домашнє завдання.
А, так нема.
Як нема? Ти що, не виконала домашнє завдання?
А, ні, виконала. Виконала.
Ей, куди ти забрала?
Наталя Володимирівна, я просто вас не так зрозуміла. З якого речення продовжувати?
З шостого речення.
Після цього Остап пішов до лісу, кома, а там побачив дуже багато різноманітних грибів.
Наталя Володимирівна. Ану, мала, зачекай. Да, що, Алін? А мала читає не зі свого зошита, це зошит Даші. Як з Дашиного? Да, Наталя Володимирівна, вона з мого зошита читає. Даша, а на що ти їй дала свій зошит? Мала, в тебе що, свого нема, чи що?
Та, так у нас Наталя Володимирівна один пополам з Дашкою.
Та ти подивись на неї, так, мала, щоденник на стол бігом.
Щас, Наталя Володимирівна.
Так, Тимур, продовжуй.
Даша!
О Боже.
Дякую, що ти мені місто зайняла.
Я не займала тобі ніяке місце, мала.
Да що ти така з цими своїми шуточками смішна?
Що ти, коняка, їси?
Яка я тобі коняка?
А, да, согласна, ти більше на віслюка змахуєш. Так і буду на тебе казати віслюк. Що ти, віслюче, їси? А, понятно. Да, Даш, конечно, буду, давай.
Що ти будеш?
Ну, це що ти їси? Ти ж мені предлагаєш, ділишся зі мною, я буду.
Я тобі нічого не предлагала. Ну, ти що, офигела чи що?
М. А воно що, з беконом якимсь чи що?
Да, ти що, не бачиш чи що?
Странно. Я думала, що віслюки травоядні. <laughs> Смішно, да, Дашка? Смійся.
Вообще-то мені не смішно.
Даша, я сказала, блін, смійся швидко.
Не хочу.
У сороконожки 20 пісек. Смішно, смішно, смійся.
Короче.
Да, пошли уже, Даша. Я тоже уже майже доїла. Пошли побазарим про всякие подружкины штучки. Даша, подожди, что ты так бежишь?
От дура, блін.
Фу.
Мала, ти можеш за мною не ходить?
Не можу. Що це я должна за тобой не ходить?
Потому що я хочу піти в туалет.
Ну, я тебя подожду.
Мене не надо ждать.
Конечно, подожду, Дашенька, давай, бежи. Я тут постою, я без тобой в класс не піду.
Задрала, блін.
Даша, а там є бумажка?
Да, есть.
<gasps> Нема? А у мене є серветки, щас я тобі перекину, щас в кармані.
Тут есть бумага, мала.
Будь ласка. Сейчас будем їсти з тобою сидіти на уроці, да?
Я їла только що вообще-то в столовке.
Так, а я пригощаю.
Я не хочу.
О, Дашка, Дашкинс, привет, тебе так довго не було, я вже за тобою соскучилась. Ну все, погнали, віслюче.
Дура, блін. При дворах давніх українських князів перебували різні вчені й письменники. Тоді ще не було друкованих книжок. Хто бажав мати в себе книжку, мусив або сам її переписувати,
Даш, покашляй.
Я не хочу кашлять.
або дати переписувати вченому писарю.
Да ты задрала, блин, со своим хочу, не хочу. Мне надо пачку открыть.
Переписування однієї книги тривало
Ну так тобі надо, ти і відкривай, я при чому?
А мене прикрить.
Та не буду я.
Если не покашляешь, я тебе кокну. Ще я не успіла, що ти так мало? Я не успіла, ти можеш нормально загавкать, блин, на весь класс?
Я не можу, як ще громче?
Отак.
Для
Ой.
Так, дівчата, що там у вас таке? Наталя Володимирівна, вона заставляє мене кашлять, щоб відкрити свою пачку. Так, мала, це правда?
Ні, Наталя Володимирівна, ви що?
Як ні, як у тебе воно в руках пачка?
А, да? А, я думала, що це это, ручка.
Так, мала, вдруге за день в кінці уроку щоденник мені на стіл.
Блін, добре. Дякую, Дашенька.
Все, тиша, продовжуємо. Так, далі у нас іде до цього тексту завдання, яке ви мали виконати вдома. Аліна, давай, читай.
Наталя Володимирівна, а я не можу читати, бо у мене немає книжки.
Як це в тебе нема книжки?
Ну, ми просто домовляємося з малою, що ми носимо книжки по очереді, і книжка якраз з англійської мови зараз в неї.
Так, дівчата, мені ці ваші ігри не дуже подобаються. Аліна, давай, в кінці урока також мені щоденник на стіл.
Добре.
Далі буде читати, так, хто, хто, хто? Мілана. І ти не підготувалась. Я не знаю, хтось з вас вообще готує хоч колись домашнє завдання. Мені що, самой читати, чи що тепер?
Ти що, дура?
Прочитай. Наталя Володимирівна, Вибачте мене, будь ласка, за мою поведінку.
Що ще, мала?
А можна я сяду обратно до Аліни, потому що у нас одна книжка на двох?
Да, Наталя Володимирівна, будь ласка, можна? О, наконец-то. Да, Наталя Володимирівна, хай вона вже пересідає, вона мені заважає.
Дівчата, тільки при умові, якщо ви будете сидіти мовчки і виконувати всі завдання.
Да, я обіцяю.
Добре, сідай, мала, тільки швидесенько.
Дякую, Наталя Володимирівна. Все, Дашенька, тобі, блін, кабзда после уроков, понятно? Я тобі шию як гусаку сверну.
Так, давайте. Далі у нас ви мали переглянути постер цього сучасного українського пригодницького фільму фентезі.
Привіт. Ну що, начинать?
Да, бо в мене вже живот бурчить.
Фільм розповідає про сучасного школяра Лука, який потрапляє в минуле аж на тисячу років назад. Хтось передивився хоча б трейлер до цього фільму, чи, можливо, ви його так бачили, дивились.